Як нам вийти з цієї темряви? Як нам не загинути, як нам не втратити надію? Тому що якщо два роки тому головна проблема була на фронті, зараз вона не там. Зараз проблема тут, в Києві. Ми вбиваємо себе більше, ніж Путін. Корупцією, неефективністю, тим, що люблять багато людей, у яких в руках опинилась влада, люблять свої кишені більше, ніж Україну, а хтось за це платить життям. Через наш шпиталь через за десять років пройшло більше ста тисяч пацієнтів. І щодня ми бачимо цю ціну, жахливу ціну, яку платять не тільки тому, що у нас божевільний сусід, звичайно, перш за все за це, але й тому, що хтось зробив міни, які не вибухають, хтось закупив по дешевки китайські турнікети, які рвуться, хтось замість швидких пригнав на фронт карчі, які катують поранених, яким лежати важко, на, на задньому сидінні скакати. І тому зараз нам, щоб вижити, нам дійсно потрібно знайти якусь точку опертя. І ті цінності, на яких я виріс, я там школу закінчив в Радянському Союзі, і здавалось, коли оце повітря свободи, таке хмільне, все можна, можна читати, можна писати, можна говорити, можна купувати, і все це страшно надихало і хміліло. То зараз, щоб вистояти, все це не працює. Жоден шопінг-мол, на жаль, не допоможе тримати Покровськ. Ну, Курахова, на жаль, уже фактично не наше. Тут ми починаємо повертатися до джерел, починаємо шукати ті цінності, за які можна і варто вбивати і вмирати. І тут ми раптом починаємо шукати оту скелю на дуже зибучому сучасному світі, якийсь від, відкривати себе заново, відкривати консерватизм, бо консерватизм – це не реваншизм. От в Росії ми бачимо реваншизм, в Америці ми бачимо реваншизм. Ми бачимо бажання great again, знову розповстися як пляма по світу. Причому Америка і Росія стають близнюками-братами. Що починає Трамп, ще не ставши президентом? Віддайте Гренландію, віддайте Панамський канал. І хто в Німеччині має бути наступним, наступною владою? Ну, це вже більше про Маска. На жаль, ми в цьому світі, нам треба знайти оцю скелю, на якій ми зможемо вистояти. І це про консерватизм, це про відкриття себе. Насправді, в моєму особистому досвіді я виріс, тобто сам то родина з Трипілля, там по батьковій лінії. Батьки вже були російськомовні, а потім я для себе став відкривати українську, якою ніколи не говорив з дитинства, і вона якась дуже рідна, знаєте, от знаходиш щось своє, яке ти ніколи не знав як своє. І тому нам дійсно потрібно, але не переплутати консерватизм з реваншизмом. Коли е- на прапор український піднімають Бандеру як єдиного і безальтернативного героя, це не про консерватизм. Він був молодим радикалом, і консерватизмом там не пахло. Тобто це от якраз про той реваншизм, тільки в українському немає за що, ну, реванш брати. Не було державності, не було історії успіху. Тобто нам дійсно потрібен консерватизм Шептицького, нам потрібен консерватизм Ярослава Мудрого, нам потрібен консерватизм Петра Могили. От ті дійсно стовпи, на яких ми себе знайдемо, бо ти в криївки легко, тільки криївки програли великому тоталітарному монстру.